Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо ще про одну соціальну виплату. Буде вона стосуватися допомоги при народженні дітей. Пам'ятайте, що коли ви народжуєте дитину, незалежно від того, чи працює жінка чи ні, ви маєте право отримати від держави 41 280 гривень. 10 320 гривень ви отримуєте відразу на картковий рахунок, а потім рівними частинами по 860 гривень до досягнення дитиною трьохрічного віку. Дуже часто лунають різні заяви про те, що в Верховній Раді на розгляді є законопроект, який збільшує розмір допомоги при народженні. Але, на жаль, жоден законопроект досі не розглянутий, і допомогу, як ми отримували жінки, які народжують або народили, або вже зараз знаходяться в декреті, знають, так і 860 гривень. Також ще держава як допомагає, ви маєте право отримати одноразову допомогу у вигляді пакунку малюка, або це грошова допомога, або натуральна форма. Знову ж таки, пакунок малюка, розмір такої допомоги, на жаль, не зміниться, тому що у нас не змінюється прожитковий мінімум згідно проекту закону України про державний бюджет на 2025 рік. Хто уважно слухав мої попередні відео, тепер ви зрозумієте, чому важливо збільшення прожиткового мінімуму, тому що для прожиткового мінімуму у нас наразі підв'язано і від них розраховується дуже багато видів соціальної допомоги. Тож Міністерство соціальної політики надає інформацію про те, що підвищення виплат, скоріш за все, не передбачається. Хочуть допомогти оптимізувати всі необхідні професійні процеси, допомагати жінкам знаходити роботу раніше, не перебуваючи у декретній відпустці так довго, так, зазначено 3 роки. Тобто держава працює над тим, щоб жінка могла вийти з декретної відпустки раніше, якщо вона того забажає, якщо вона буде бажати. А розмір допомоги, який наразі отримують українські жінки при народженні дітей, на жаль, він змінюватися на 2025 рік точно не буде, тому що в проєкті державного бюджету я так не бачу цих змін. І, в принципі, ті заяви, які лунають зі сторони Міністерства соціальної політики, вказують на те, що все залишиться у нас без змін. Тож обіцяють жінкам надавати допомогу в плані професійного зростання для того, щоб українські жінки могли виходити з декретної відпустки раніше і могли працевлаштовуватися і далі поєднувати свою професійну діяльність із материнством. А виплати, які ми отримують, які українські жінки отримують при народженні дітей, скоріш за все, в цьому році та наступному залишаться незмінними.